Всім привіт! А ви знали, що державний акт не гарантує право власності на землю? Які документи необхідні ще? І що власникам земельних паїв потрібно встигнути до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року? Сьогодні розповім, як зберегти за собою право власності на землю. Звісно, у вас має бути державний акт на ділянку. Він може бути рожевого, зеленого або блакитного кольору, в залежності від року видачі. Усі вони дійсні і сьогодні, але цей документ не гарантує збереження права власності на земельну ділянку. Вам обов'язково потрібно зафіксувати речове право в Державному реєстрі прав власності. Зробити це необхідно протягом року з моменту державної реєстрації, інакше її скасують. Процедура не складна. Берете витяг із Державного земельного кадастру і йдете до державного реєстратора. На підставі вашого державного акту, витягу з Державного земельного кадастру та вашого паспорту, реєстратор зареєструє за вами право власності у реєстрі речових прав. Також вам доведеться сплатити невеликий адміністративний збір. Якщо ж у вас є сертифікат на земельний пай, право власності на нього потрібно оформити до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Інакше буде вважатися, що ви відмовилися від своєї ділянки, і вона перейде до комунальної власності громади, на території якої розташована. Якщо маєте сумніви, що впораєтесь самі, телефонуйте або пишіть у Дірект. І не забувайте підписуватись на мої сторінки Нікітенко про нерухомість.